Привіт, мене звати Катя, я персональний стиліст. Сьогодні я хочу показати unpacking з Mango Outlet. Легінси, легінси. 2XS, це я, мабуть, погорячилась, але брала, що було. Коротше, легінси з штрипіками повернулись, а магазини щось не роздуплілись, і, коротше, Mango в аутлеті їх було в великій кількості, і все. В нових колекціях їх щось немає. Ну, єдине, що наші бренди якось не притупили і є в наявності. Але мені замовляти з України не з руки, тому Mango Outlet. Ага, і вони ще такі, типу, вони ще й линяють. Класний бонус. Дякую. Ну, поміряю, подивимось, як тягнеться тканина. Ой, ні. <laughs> Не поміряю і не тягнеться. Це максимум. Ну, це ні. Це ми повертаємо назад однозначно. Ну, до речі, тканина така дуже щільна. Я б хотіла менш щільну, щоб можна було їх носити в більш теплу погоду. О, зараз покажу скарб за 10 євро. Це ось така красуня, сумочка. Я люблю такі речі носити з дуже такими простими речами, спортивними речами або з якимось кежуалом, розслабленим смарт-кежуалом, і додавати ось таку сумочку як акцент, і щоб підняти градус завершеності образу, і щоб образ виглядав складніше, цікавіше. А як вона сяє, мерехтить. Подобається мені. Слухайте, а тут ще є шов, на що я завжди звертаю увагу, але, ну, типу, від мас-маркету я такого, звісно, не требую, але хотілося б. Сходиться паттерн у візерунку. Які молодці, постарались. І розмір класний. Ну, давайте поміряємо ручки. <laughs> Вообще, вообще. Ну, навіть сюди отак. В штанах, в сорочці. Ось ця сумка може зробити з майки, джинсів і підборів такий вечірній, ну, скажімо так, не в ресторан, але в якийсь такий барчик сходити, вообще супер. Це буде акцентом, і вона буде на себе і привертати увагу, але вам нічого не треба вигадувати. Просто взяли сяючу сумку зі стразиками, одягнули маєчку, широкі джинси, підбори, якийсь кітенхілчик, макіяж, зачіска, і все, більше нічого не треба.
Я вважаю, це пушка. І хочу вам показати, як отакі от акцентні речі, типу стрази, там, паєтки в аксесуарах класно доповнюють повсякденні прості поєднання, а особливо якісь такі гранжеві, з виворотами, рваностями, драностями. Коротше, от сумочка. Коротше, була в мене історія. Є в мене один рілсик в Instagram. Я його знімала літом. І були в Zara лінжері такі дуже прикольні шорти, шорти типу трусики, обшиті стразами і камінням. Я поняла, що я сорока, мені подобається щось блистить. І, ну, що отрицать, надо принимать, да? Єдине, що ті були світлі, ці темні. Не знаю, буду міряти, бо от там було саме прикольно, що вони світлі і були класно вишиті камінням. Ну, єдине, що там дуже багато, поки я їх, коротше, поміряла, зняла, там ще обсипалось, не знаю, ну, відсотків 10 відпало. Тому вони тут набагато м'якша резинка, ти просто вдягаєш, і тобі воно впивається з усіх сторін. А тут прям такі вони еластичні, дуже прикольно, мені подобається. І плюс ще тут є блискавка до самого упора розходить. Коротше, от всі, хто не любить манго, ви просто не вмієте обирати там речі. У манго якість набагато краще, ніж у Зари. Я це officially заявляю. І якщо ви зайдете в манго і подивите їх колекцію Selection, Premium, ну, коротше, щось таке, або якісь колаборації вони там часто роблять. Там офігеть, які круті речі. Навіть в цьому Mango Outlet в них є там лінійка якихось вечірніх суконь. Там сукні є, ну, типу, такі щось, типу, 300 євро. Я не пам'ятаю точно скільки, але я пам'ятаю, що я така, ні, ну це якось дофіга для манго. Да, виглядає розкішно, дуже красиво і видно, що пошите якісно, але, типа, мозок не звик, що можна... Дуже інтересний тут стразик внизу <laughs> на шиї. Коротше, мозок не звик, що треба за манго стільки віддавати. Але якщо річ якісна, why not? І вона вам треба. А, ну це теж Mango Selection, і тут ще йде от така запас багатства. Ці шорти розміру М. І я подивилась на сайті, тут і має бути отак трошечки підвісати, але тут занадто. Це по-перше. По-друге, їх тільки з чорними колготами, бо вони темні і з блідою шкірою це виглядає не очень. Вони б могли б бути отакими. І трошечки менше тут. І це було б симпатичніше. Але вони отакі.
Was ist das? Розмір S. А, я люблю 90-ті, я люблю це все такі мікрофутболки, прилягання, трошки так loose джинси спущені. І там була ця футболка. Ну, не знаю, не знаю, це може й too much для мене, треба поміряти. Вона, типу, фіолетова, але з таким напиленням золотим. Мені, до речі, до обличчя буде окей. Він такий холодненький, сіро, сіро, блакитно, фіолетовий. Sorry, я закрила тут футболкою. Трохи будуть блестеть всі. Всі, хто буде зі мною в близькому контакті. Да. Що я хотіла? Це така штучка, яка літній образ, просто майка і джинси. Ви одягаєте оцю тему, або майка і спортивні штани, або якісь трикотажні піжамні штани. Ну, до речі, якщо мої пропозиції по стилізації вам кажуть за <clears throat> ку-ку, то не пишіть якось грубо. Давайте нежно общаться. Домовились? Я думаю, домовились. Короче, девочки. Да. О, блядь, поламався. Ага, ну тут. Ага. А, все, все нормально. Тут просто трошечки злетіло. З різьби, так сказати. От, блядь, я. Ой, вибачте. Я його, мабуть, якщо зніму, то потім не зможу здати, як прикраси, знаєте? Ну, побачу. Я просто не знаю, мені треба приміряти, бо в моїй голові це виглядає вау, але буде це так насправді вау. Хотілося б, знаєте, приміряти і розуміти для себе. За що ще я люблю онлайн-шопінг, що до тебе приїжджає все додому, ти його спокійно це роздивився, поковирявся з усім, з чим ти хочеш, приміряв. Взагалі, головне правило, щоб одна річ у мене запрацювала мінімум 3, а краще 5 разів. І тоді ви її будете носити, і тоді не буде оцього, що у вас одна річ працює тільки в одному луці. Глазки бігають, якщо що, не обращайте внимания. Я ще не звикла, там у мене зеркало, я ще не звикла дивитися в камеру. Мені подобається. Блін, ну це дуже прикольно виглядає. Це типа і сексі, але не вульгарно. І можна ж на футболку, не обов'язково на майку, можна на футболку, можна на лонслів, щоб ще зменшувати оцю. Чим більше буде закритого тіла і додаватися цієї пікантної нотки, все, я не знаю, мене, коротше, Іспанія мене розкріпостила в цьому плані. Тут немає культу жіночого тіла, немає цієї сексуалізації жіночого тіла. Тут кожен ходить як хоче, тут жінки в цьому плані досить захищені владою, тому що тут будь-яке насилля над жінкою одразу. Так, вона телефонує, він мене ображає, його забирають і пакують. Все, там ніхто не розбирається, не знімає побої. Якщо вона сказала, що він її Ну, все, до свидос. <laughs> Одвалилась трошки. Коротше, мені подобається. Я лишаю. Це коштує щось там 10-11 євро. І це виглядає офігеть як круто. Класна якість. <laughs> Класна якість, каже. Ой, вибачте. Класна якість, каже Катя. Ну там не критично, там просто воно злітає з цього. Це взагалі виновник цього безумного шопінга. Я коли побачила, що ці штуки залишились, все, я вирішила, треба. Я його планую носити поверх лонга, поверх футболок, поверх майок. Він дуже класно доповнює образ, особливо такий простий. Ну, в цілому, я його бачу тільки в таких простих образах. Можна, ну, в своєму гардеробі, звісно, його можна стилізувати і додавати вже якихось crazy поєднань, але мені подобається саме так. Така смішна, прикольна річ. Окуляри. Зараз я поміряю. Такі матриця. Блін, оце, звісно, ну куди? Ні черта в них не видно. Залапані. Наче десь у діда забрала з полки. А манго, поки не почала займатися стилістикою, теж не розуміла. Тому що в магазині ти заходиш і, чесно, ну, типу, дуже дивно, на яку цільову вони налаштовані, тому що у них багато класних речей саме онлайн. Ну, таких, типа, на модників, трендників. А в магазин ти заходиш, ну там, ну, якось дуже все таке базове, примітивне і дуже складно в цьому, я розумію людей, тому що дуже складно в цьому вичепити класні стильні речі. Ну, оце все, це все онлайн. Ну, коротше, ти один раз зайшов, нічого не поняв, другий раз зайшов, нічого не поняв, на третій раз ти просто туди вже нічого не заходиш, на що витрачати на це час. Манго сам втрачає своїх клієнтів. Так от, я після того, як я почала розбиратись, <laughs> скажімо так, зі своїм стилем, я почала бачити потенціал речей. Тобто я дивлюсь на річ і я розумію, як вона в образах може заграти. І знання, і практика, і досвід, все в одному. Це не приходить за один раз, це не так, що ви пройшли навчання і такі, все, типа, я шарю. Ні, ну, у мене на це пішло багато навчання, і у мене на це пішло багато досвіду. Я після навчання одразу почала практикувати, я одразу почала працювати з жінками. Тільки з досвідом я почала бачити потенціал речей. Реально. Це не просто там сидіти, треба роздивлятись їх на сайті і собирати колажики. Колажики – це хорошо, але в житті дуже часто ці колажики погано працюють. Тому Важливо саме ходити, приміряти в магазині і приміряти з різними луками. І мені в цьому, звісно, допомогли мої огляди. Я там набила руку. А ці всі мої перші <laughs> крутілки, вертілки в Instagram, я залишу посилання, звісно. Це все досвід, це не приходить в один день. На це витрачається дуже багато часу і ресурсу. Жакет, куртка. З тієї ж колекції, що і жилетка, з тієї ж тканини, вона типу як трохи еластична, але така більш спортивна. Тут на рукавах є молнії, це розмір М. І я бачу, що вона вже величенька, але варто її приміряти. Я тоді її навіть не бачила в магазині, вони теж все було тільки онлайн, не приміряла. І ще один жилет, який їде назад, тому що він не мого розміру. Класно виглядає. Мені подобається, що він такий класичний, але зроблений з технічної тканини. Ось так. Рукава розстібуються, я їх так підгорнула, мені так подобається. І якби він був слім, це було б дуже класно. Класно саме таку річ поєднувати з класикою. Як на мене, я її приблизно так і бачила. І доповнювала б я це все своїм суперклатчем. І було б так на повсякдення. Класний такий зібраний лук, але не надто класичний. Я не люблю сильно багато класики в образі. Вона мені така заважка по вайбу трохи. Да. Попала я на всі ці прозорі спідниці. У мене є дуже класна спідниця з Зари, така в бісер напівпрозора. І мені подобається, як вони грають в луках і як я себе в них почуваю. Я побачила цю розкош і вирішила, що надо брати, надо брати. А ще, ну, раптом хтось не знає, не то, щоб я ганюсь за трендами, але горошок — це дуже міленько, трендово і особливо мілкий, бо в тому чи позатому році був такий типу полька-дот, цей крупний горошок в тренді, зараз мілкий. Але давайте так, якщо тренд не про вас, ми на тренд не звертаємо увагу. Amazing! Вона одразу йде з трусами, шортами, що мені дуже подобається, ти не париш собі, не думаєш, що під низ одягнути, яку білизну, і тут такі щільні, як купальник. І, до речі, вони зроблені прям як нижня білизна. Ну, типу, це кльово, дуже гарно. Я ще думаю, що тут такий виріз по нозі, що ножка подовжена, дуже легка тканина на літо, супер кайф.
З якимось навіть худі оверсайзним, сорочка, просто майка, футболка, овер, не овер, яку хочете. Просто буде дуже гарно виглядати базовими речами, і з кедами, і з в'єтнамками, і я буду її носити з сандалями діда, обіщаю, обіщаю вам. Я поміряю ще, щоб була моя довжина, тому що в мене ніби і струнка ікра, да? Але коли закінчується річ, особливо спідниця або сукня на самій широкій частині моєї ікри, мене зріст не дуже великий, типу 167 сантиметрів, і це, ну, коротше, ну, ця гра з пропорціями для мене важлива. Вона грає зі мною <laughs> іноді дуже злу шутку. Особливо, коли ти на низькому, на плоскому ходу, ікра ширша, ніж здається візуально, ніж коли вона на підборах. Ви можете на себе подивитись через зеркало, коли ви взуваєте підбори, неважливо, які, танкетка, каблучок мінімальний, ножка витягується. І це виглядає окей. А коли я хочу носити комфортно на плоскій підошві там дідові сандалі, і плюс ще оця горизонтальна широка лінія на рівні моєї там, на найширшої точці на ікрі, господі, такого навалило тут. Ладно, розберетесь. Коротше, виглядає це важковато. І, типу, і приземляє. Але я сподіваюся, що це за рахунок того, що тканина світла бежева, це не буде так помітно. З цією спідницею хочу показати декілька варіантів стилізації, тому що я її точно лишаю. Під час огляду <laughs> я не помітила, що тут є такі малесенькі кнопочки, які кріпляться до цієї ніжньої білизни. Це еска, але вона досить така простора еска. Мені здається, що можна, якщо ви наближена по розміру до М. Знаєте, буває тут такий період перехідний, ти і не S уже, але ще й не повний М. То ця спідниця якраз цей варіант. З нею дуже класно поєднувати чорне взуття, тому що особливо ці лофери з такої лакової шкіри, бо насправді я їх з голими ногами і з довжиною міді не сильно можу носити. Вони мені досить так можуть трохи різати пропорції, бо вони такі акцентні. І коли у мене спідниця закінчується на самій широкій частині моєї литки, то я трошки така призимиста і важкувата. Також планую цю спідницю поєднувати з дуже простими, комфортними для мене речами. Це там світшоти або якісь худі, зіпки. І такі поєднання, щоб вони не виглядали сильно простими для мене, я люблю доповнювати деталями. Типу там брілок якийсь такий інфантильний на сумці, разом з цими шнурками будуть один одного Доповнювати каблучки, якісь акцентні прикраси, такі прості поєднання. Особливо, коли ти поспішаєш і там з вечора не підготувався, не знаєш, що ти завтра одягнеш, але точно знаєш, що хочеш одягнути там цю спідницю, наприклад. Швиденько накинув деталей, і це вже виглядає набагато цікавіше, ніж якщо ми це все приберемо, і буде досить мінімалістично, і по моїм відчуттям, у кожного воно своє, це б виглядало незавершено, ніби образ такий якийсь недороблений. Ви будете багато чути або бачити, що зараз все, брелоки на сумку, це вже не актуально, дівчатки, ми вже це не носимо. Окей, я погоджуюсь, їх було багато, і, можливо, хтось вже від них втомився, але є люди, які просто в тупу слідували цим трендам, а є люди, які просто для яких цей аксесуар, ця стилізація виявилася просто їхньою базовою потребою, їхнім ДНК стилю. Так? В даному випадку так виражаю свою інфантильну сторону. І розбавляю такі серйозні сумки. Пишіть, як вам, який вам образ сподобався. І варіант поєднання різних принтів – це смужка і горох, дуже мені подобається. І подобається, що тут такий темний зелений, а кеди іншого відтінку зеленого. І це все я доповнила замшевим піджаком з такими рюшами, які доповнює ось ця прекрасна сумочка. Це спортивна курточка, олімпійка. Як на мене, такі сильно яскраві оці олімпійки дуже дешевлять образ. А ця такого холодного біжевого. І по об'єму я, до речі, думала, вона буде більше. Ось, будь ласка, вам. Беремо оцю олімпійку, беремо оцю юбку, понімаєте? І вже кайф. Низ в мене є зелені кеди або є біжеві кросівки, а можна взагалі якийсь мінімалістичний каблучок, і все. І прикольно, і класно. Знаєте, не уводить цю олімпійку в сильний такий спорт-спорт, щоб це реально працювало в гардеробі цікаво. Класно це поєднувати з романтичними такими речами, типу там спідниці, сукні. І, звісно, ну, з джинсами теж буде класно, але я б тоді додавала взуття на підборах. Якщо ви підписані на наш Telegram-канал, то ви знаєте, що зараз силует шароварів повернувся, і це буде найактуальніший силует штанів. І на літо з якоїсь легкої тканини. Їх можна зробити і зі спортивок, і купити одразу в такому силуеті. Можете побачити, прикольні зробили алая. З цим бомбером, олімпійкою точніше, запрацювали мої чапи, які я майже і не носила. Я спеціально додала темний топ, щоб трошечки додати контрасту цьому образу, і підтримала його темною сумкою.
Ідея, як можна носити спортивки або домашні штани цікаво і при цьому не виглядати занадто спортивною.
Привіт поближче, дякую вам за перегляди. Хотіла вас попросити писати в коментарі, що б ви хотіли бачити на каналі, більше експертної думки чи навпаки більше оглядів вас цікавить. Я ще трошечки в роздумах над контентом, тому буду вам дуже вдячна за це. Також я вас запрошую на свою лекцію «Характерні стилі». Ця лекція більше про те, щоб глибше зрозуміти, про що нам говорить одяг і що ми хочемо транслювати. Якщо, звісно, вам цікаво саме з цієї точки зору підходити до особистого стилю, це моя філософія, я вважаю, що вона, скажімо так, безпрограшна, бо рано чи пізно ви до цього прийдете. Рано чи пізно вам, він теж так вважає, рано чи пізно вам набридне просто копіювати і просто бездумно одягати речі і копіювати луки, і ви захочете транслювати свою унікальність і свою індивідуальність. Тому, якщо у вас є такий запит, ця лекція саме для вас, вона в доступі за посиланням в описі, шукайте. Дякую.
З вами була Катя. Цьомки-бомки.